Я Ірина Штогрин. Сьогодні ми разом про те, чому зарплату не платять. Або виплачують нижчу мінімальної, встановленої законом, і чи можна зробити так, щоб роботодавці не порушували конституційні права працівників.
Майже на сорок відсотків зросла заборгованість з виплати зарплати з початку цього року. Станом на перше червня борги сягнули майже двох мільярдів гривень. Мінімальна зарплата складає тисячу двісті вісімнадцять гривень. Середня заробітна плата штатних працівників в травні склала чотири тисячі сорок дві гривні. Це найнижча середня зарплата у Європі. За виплату зарплати нижче мінімальної передбачена адміністративна і кримінальна відповідальність. Минулого року Федерація профспілок зареєструвала порушення прав майже восьмисот тисяч працівників. У страйках з вимогами до роботодавців взяли участь двадцять одна тисяча людей.
Уряди міняються, борги по зарплаті коливаються, але не зникають. Хоча це неприпустима річ з точки зору Конституції і законодавства працювати і не отримувати за це гроші. Чому так і що це з цим робити? Це запитання до нашого сьогоднішнього гостя ефіру. Олег Левицький є керівником громадської приймальні Української Гельсінської спілки з прав людини. Вітаю вас.
Доброго дня.
Чому за всі роки незалежності Україна так і не змогла подолати цю проблему, коли, по суті, працівника у вільній країні перетворюють на раба?
Готуючись до програми, зазирнув законодавство. Останні місяці дуже масштабно, можна сказати, змінювалося наше законодавство щодо питань, які ми сьогодні обговорюємо. Законів дуже багато. У мене таке відчуття, що в нас найбільше законів, найбільше законів, найкращих законів. У нас найбільша кількість органів в країні, які опікуються питаннями дотримання трудових прав і особливо щодо, щодо належного відшкодування за свою працю.
Може, у цьому парадокс, що в Швеції, в якій найменше законів, там права людей якраз реалізовані найбільше, а нам би могло вистачити лише Конституції і механізму того, як це має працювати, і все.
І вони не працюють, не працюють органи, які покликані контролювати працедавця, не працюють профспілки, оскільки в профспілках через одну профспілку, якщо не кожна профспілка очолюється залежними від працедавців е, е, діячами профспілкового руху, не працюють органи прокуратури, не працюють правоохоронні органи, не притягають до відповідальності, не працює так званий е, центральний орган виконавчої влади з питань праці, Держпраці.
Так і не можна до кінця зрозуміти, чи те, що ви перераховуєте, є відповіддю на запитання «чому?». Давайте ми продовжимо далі говорити, але предметно, опираючись на реальну історію, яка, можливо, якраз проілюструє те, про що ми говоримо з Олегом Левицьким. З січня не виплачували заробітну плату на рівненській фабриці нетканих матеріалів. Перші виплати пішли, коли вже готувався цей матеріал до ефіру. Валентина Одарченко поспілкувалася з працівниками та керівництвом підприємства. Підприємство, чию продукцію, щоб ви знали, зокрема, використали і при будівництві міжнародного автошляху Варшава-Київ.
Працівники нетканки, які зателефонували нам на початку червня, скаржилися на те, що вже чотири місяці не бачили зароблених коштів. Вранці наступного дня ми зустрічали й проводжали текстильників на роботу.
Вам зарплату за який місяць заплатили?
За січень дали.
За січень виплатили, а далі трудний вопрос, коли нам її дадуть.
Дехто з працівників про заборгованість боїться говорити вголос. Це про директора. Щоб вчасно отримувати всю нараховану зарплату, потрібно бути або адмінпрацівником, або незамінним інженером. Решта людей тут тримається не за зарплату, а за її нарахування і стаж. Коли терпець вривається, можна витребувати довідку про заборгованість.
Кажу, що там по моїй справці, по цій, що це? Вона говорить, справки такої ми не даємо, тобі ніхто не підписав, але твої, твоя заборгованість пішла вся тобі на карточку.
Віктор Сиротюк вважає, що платою за його законні вимоги є переведення до іншого, більш шкідливого цеху. Його колеги розповідають, в окремих цехах умови роботи на підприємстві жахливі.
Отакий о слой на землі пилюки лежить, і ми не в пилюці робимо. Ми їмо її, ту пилюку. Нам треба і вредність, і стаж, і все, щоб було.
Це як нема туберкульозу, то буде.
Генеральний директор підприємства Олександр Корольов має масу пояснень щодо труднощів на підприємстві, основне з яких – недобросовісність замовників.
У нас є багато контрагентів, які з нами не розрахувалися.
Більше року тому працівники були готові застрайкувати, проте втрутилася служба посередництва та примирення. Між адміністрацією і колективом склали договір, борги погасили. Нині ж ніхто про заборгованість не заявляв.
На сьогоднішній день ніякої інформації щодо порушення статистичних даних або е, критичного стану на цьому підприємстві немає.
Ні до правоохоронців, ні до держпраці від працівників нетканки з початку року не надійшло жодної заяви з приводу невиплати зарплат. Начальник управління держпраці Рівненщини Олексій Бучинський каже, через зміни в українському законодавстві всі скарги про порушення трудових прав прокуратура передає в їхню установу, яка, в свою чергу, нині не вправі проводити позапланові перевірки.
Якщо будуть продовжений мораторій, звичайно, що ми будемо виконувати це рішення.
І, але, на жаль, на жаль, людині допомогти не зможемо.
Поки наш сюжет готувався до ефіру, керівництво підприємства активно взялося за погашення боргів перед працівниками. Результат – зарплати виплатили включно за березень. Тож чи варто мовчати? Валентина Одарченко, ми разом, Радіо Свобода, Рівне.
Відчуття замкненого кола з одного боку, з іншого боку, зрозуміло, що як тільки люди почали вголос про це говорити, все-таки якісь зрушення відбулися.
Я не можу залишити поза своїм коментарем той факт, як засвідчив щойно із цього показаного нам сюжету, коли місцевий керівник територіального управління Держпраці в Рівненській області нарікає на органи прокуратури, які передають всі звернення і всі скарги людей, які залишилися без заробітної платні, на виконання до них. В цьому є якась правда, в цьому є якась правда, але вона наполовину. Насправді Держпраці і територіальні органи Держпраці на місцях – це є єдині повноважні державні органи, це є центральний орган виконавчої влади, в першу чергу, і вони наділені чималими повноваженнями. Вони є повноваженими притягати до адміністративної відповідальності керівників тих підприємств, де відбуваються зазначені порушення. І ці фінансові стягнення, які вони повноважені накладати на таких керівників, вони досить серйозні. Вони там із першого разу від тридцяти до ста мінімальних заробітних, неподаткованих мінімумів заробітної плати, повторно від ста до трьохсот. Наступні кваліфіковані види невиплати заробітної плати можуть коштувати таким керівникам до декількох тисяч в грошовій, в грошовій формі. Це непоподаткований мінімум доходів громадян сімнадцять гривень. І якщо стягнення накласти на такого керівника у розмірі тисячі мінімальних оцих неподаткованих мінімумів, це сімнадцять тисяч гривень. Повірте мені, що ситуація із контрагентами, які не виплачують за своїми договірними зобов'язаннями, не відповідають перед цим підприємствами, вона налагодиться дуже швидко.
Сподіваюся, що ваша інформація згодиться і людям, які мають такі проблеми, і тим відповідальним працівникам державних органів, які мали би впливати на те, щоб законодавство працювало. Ми, готуючись до ефіру, звернулися до Федерації роботодавців і попросили прокоментувати те, що от зараз Україна має, за даними Держкомстату, один і вісім мільярда гривень боргів по заробітній платі. Нам там відповіли, що реальна цифра боргів із зарплати на діючих підприємствах приватних складає десь сімсот мільйонів гривень. Інша сума – це ті старі борги, які тягнуться впродовж десятиліть. Ми почули відповідь від директора Департаменту соціальної політики Федерації Юрія Кузового. Прошу.
Безперечно, я не демонізував би роботодавців, які всі не хочуть виконувати норми. В абсолютній більшості своїй вони законослухняні І нормальні абсолютно громадяни. Чому порушують? Що стосується заробітної плати, це, безперечно, нестача обігових коштів у роботодавця. Тобто він не може платити поточну заробітну плату. Чому немає обігових коштів у роботодавців? Або не реалізовується продукція, втрачені економічні зв'язки, і тут і такий яскравий приклад – це східні регіони, в яких були економічні зв'язки з Росією. Об'єктивні причини, втрачені економічні зв'язки, не реалізовується продукція. Держава не повертає гроші за замовлення державні, держава не повертає П Д В, який мусить заплатити експорт, ну, повернути експортерам, відповідно, немає обігових коштів. Податки стягуються наперед, немає обігових коштів знову. І тут можна загинати, <laughs> знаєте, скільки ще пальців, але я знаю, я знаю тільки там одиниці випадків, коли проблема заробітної плати і боргів по заробітній платі пов'язана з винними діями самих роботодавців, маю на увазі директорів або їх там власників якихось, які або вкрали гроші, або втекли кудись, або ще щось. Тому в абсолютній більшості випадків ми аналізуємо, і це є об'єктивні причини, які, на жаль, в першу чергу пов'язані з недостатньо ефективною економічною політикою держави. Якщо вам заплатити треба одну гривню, як, ну, мені як роботодавцю, я мушу ще близько сорока копійок віддати державі. Це тільки прямих податків, прямого внеску мається на увазі, єдиного соціального внеску. А ви ще з цієї гривні заплатите майже двадцять відсотків податків державі, податків і внесків. От і подумайте, яким чином, чи можна в такій ситуації, в таких умовах легально платити нормальну, високу заробітну плату. Тому відбувається ситуація, коли є випадок, ніхто ж не секрет, беруть на мінімальну заробітну плату працівників, а доплачують у конвертах суму, тому що, наприклад, сьогодні конвертація, там десь віднести в центр конвертувати, приблизно вартує там біля п'ятнадцяти відсотків. Ну скажіть, чи я мушу ще шістдесят відсотків зверху доплатити для того, щоб вам гривню заплатити чисту, чи я п'ятнадцять, за п'ятнадцять відсотків піду і конвертую. Це, безперечно, порушення закону, це, це, це не можна так робити, але та, ця, ця ситуація існує, і чи скоро поборить країна цю проблему, я не знаю, це, напевно, питання і до, в тому числі і тих, хто формує державну політику і, і знає, як, які існують механізми ухиляння від податків, і знає, яка, яка саме величина цих податків може вплинути на те, щоб вони були більш прийнятні, більш розумні.
Ну, це от пояснення директора Департаменту соціальної політики Федерації роботодавців України.
Тут насправді, напевне, ми з точки зору ми працедавців є дуже багато ми проблем, є дуже багато об'єктивних проблем, багато перешкод, не працюють е, великі податки, великі надрах... нарахування на е, фонд заробітної платні, можливо, ті самі проблеми існують е, з тим, що не розраховуються якісь контрагенти у конкретних е, працедавців.
Але, е, е, але мають діяти в державі, мають працювати закони. Я хочу до цього повернути е, нашу розмову. Мають працювати закони. Якщо закони об'єктивно не можуть працювати, то сама ситуація покаже, що ці закони не працюють, і тоді будуть
Але виходить, що роботодавці не можуть примусити закони працювати, попри те, що третина парламенту – це є крупні роботодавці. Хто тоді може примусити закони працювати?
е,
Хто?
державні повноважні органи, органи прокуратури, правоохоронні органи і держпраці. Вони повноважні в кожному випадку накладати, реагувати, переслідувати, притягати до відповідальності. І як тільки, я в цьому глибоко переконаний, як тільки, можливо, ця система справді функціонує не зовсім адекватно, але як тільки ми, прокурор, не вдаючись в деталі економічних е, інших показників, звідки там працедавець повинен щось взяти, чому в нього немає обігових коштів, чому з ним не розплатився, це не функція і не повноваження прокурора, працівника правоохоронного органу, до якого надійшла заява про злочин в зв'язку з невиплатою заробітної плати. Як тільки держава буде притягати до відповідальності працедавців, вони лобіюють відповідні зміни в законодавстві.
Це програма «Ми разом». Говоримо про те, чому в Україні порушуються права працівників. На День Конституції, наприклад, працівники Сумського заводу імені Фрунзе вийшли на четвертий мітинг. Вони вимагають прямого втручання влади, держави у їхній конфлікт з керівництвом підприємства, яке вже рік як заборгувало їм заробітну плату. Розповідає Ольга Корінєва.
На День Конституції працівники заводу імені Фрунзе вийшли на центральну площу Сум на свій четвертий мітинг. Вже рік вони вимагають від керівництва виплатити борги по заробітній платні. Попередні мітинги незалежна профспілка заводчан проводила біля стін заводу. Проте достукатись до дирекції так і не вдалося. Тепер вони вимагають прямого втручання міської та обласної влади.
На жаль, розуміння адміністрації немає до сих пір. Ми не просимо нічого захмарного, не вимагаємо ніяких пільг. Ми просто вимагаємо, щоб нами зароблене нам повернули.
Члени незалежної профспілки заводу заявляють, що керівництво перешкоджає їхній діяльності. З лютого голову профспілки не пускають на територію підприємства. Мовляв, він розголошує комерційну таємницю. Відтак зібрання доводилось проводити просто на прохідній.
Ці збори, допоки не буде розблокований пропуск голови, будемо проводити кожного тижня тут. Ми тут всі помістимось, не переживайте, тут місця багато. Наступного разу, якщо не буде виплачена заборгованість, чи хоча б за один місяць заборгованість, пам'ятайте, ми оголошуємо прес-конференцію, мітинг з участям народних депутатів, і мітинг буде з баками і покришками. Це я вам точно обіцяю.
Після цього людям почали виплачувати заборгованість частинами. І так щоразу після того, як активісти вголос обурювались. Останню зарплатню працівники отримали за квітень.
Люди розповідають, хвилює їх не лише питання грошей, а й взагалі подальша доля підприємства. Члени профспілки вважають, керівництво навмисно доводить завод до занепаду. На їхню думку, про це говорить відмова від держзамовлень та скорочення робочих годин. Крім того, люди обурені тим, що один з основних акціонерів підприємства – російський бізнесмен.
Вот эта Конституция, вот эти все пункты, которые касаются наших прав и свобод, упираются вот тот высокий забор с колючей проволокой. И они это не скрывают, представители администрации. Некоторые прямо говорят, что это территория, завод э, российского олигарха Григоришина. Это является территорией э, Российской Федерации. Это очаг какого-то сепаратизма. Э, Нам не хватает только триколора над этим заводом.
В адміністрації Фрунзе не прокоментували Радіо Свобода такі заяви через зайнятість керівництва. Єдине, обіцяють, що всі борги виплатять одразу, коли держава відшкодує П Д В. Зараз працівники чекають на результати тристоронніх переговорів, які пообіцяв влаштувати голова Сумської облдержадміністрації Микола Клочко.
Проблема відсутності діалогу. Оце найголовніша проблема. Давайте разом цю проблему вирішувати. Я готовий. Ви, я і керівник підприємства.
Була б нормальна зустріч, я не проти.
Втрьох. Значить, вона буде. Все.
Ольга Коренєва, Суми. Ми разом.
Якщо соціальні проблеми не вирішуються, то тоді домішується вже політика.
Люди дуже чітко формулюють свої вимоги, в тому числі, зокрема, юридичні вимоги. Ця людина, яка виступала від імені там, колективу, від імені всіх, хто потрапив в аналогічні обставини, залишивши, залишившись без коштів на прожиття, ця людина дуже чітко вказала, що ми не вимагаємо чогось захмарного. Зароблене повинно бути виплачене. Зароблене повинно бути віддане тому, хто заробив ці кошти, хто має право на розпорядження цими коштами не через рік, а сьогодні. І без жодного сумніву, що держава в особі оцих контролюючих, наглядаючих конкретних працівників на місцях територіальних органів чисельних, вони мають з цього пожиток. У мене немає жодного сумніву, що всі скарги, які звертаються до них, вони закінчуються тим, що ці правоохоронні наші структури і органи наглядаючі отримують якісь відкупні, відступні хабарі, грубо кажучи, за те, що вони не виконують закон і не роблять його працюючим відносно порушників.
Який наступний крок? Звертатися до Європейського суду з прав людини і вже тоді позиватися до держави Україна, що вона не виконує свої функції?
Є в Європейській конвенції така стаття, яка дуже-дуже рідко, вкрай рідко застосовується. Стаття чотири. Заборона рабства. Але якщо роками не оплачуватиметься заробітна плата, то можна буде поставити, напевне, юридично адекватну Скаргу до Європейського суду, що ці люди є рабами.
І є ще один вихід, ще один шлях впливу на роботодавців – це просто повертатися і йти із цього робочого місця, шукаючи там, де буде краще, де платитимуть більші гроші і кожного місяця. Ось така ситуація склалася у Івано-Франківську. Кореспондентці Наталії Олексієнко, працівники Івано-Франківськгазу, скаржаться, що у них середня зарплата на підприємстві менше трьох тисяч гривень, а це аж на тридцять відсотків менше, ніж в середньому по галузі. Тому хороші фахівці звільняються і йдуть звідти.
Працівники Івано-Франківськгазу скаржаться, що середня зарплата на підприємстві становить менше трьох тисяч гривень на місяць. Ця сума більш як на тридцять відсотків менше від середньої зарплати у галузі. За останній рік Івано-Франківськгаз втратив третину перевірених майстрів. Люди залишають улюблену роботу заради більших грошей. Андрій Штурмай працює слюсарем в аварійній газовій службі вже чотири роки. Каже, з дві тисячі одинадцятого зарплата не підвищувалась, а утримувати родину, харчуватися та ростити онуків на ті самі гроші дедалі важче з кожним роком, та й умови праці погіршуються.
Зарплата наша досить таки невисока, не піднімається вже з дві тисячі одинадцятого року, становить дві двісті, дві двісті, це як який місяць. От.
Керівники Івано-Франківськгазу погоджуються, оплата праці замала, втім лише розводять руками. Кажуть, це не їхня відповідальність. Мовляв, зарплати низькі, бо Національна комісія, яка здійснює держрегулювання в енергетиці, не врахувала інфляцію.
Ми отримуємо у цьому тарифі тільки тридцять дві копійки. За тридцять дві копійки нам треба утримати весь всю нашу транспортну систему, забезпечити безперебійне, безаварійне газопостачання, забезпечити роботу всіх аварійних служб, а також е, виконати інвестиційну програму, яка закладається від цієї ще, від цієї ще суми, це чотири цілих вісім десятих відсотка, де закладається на модернізацію всіх старих газопроводів, плюс встановка безкоштовних лічильників.
В ен ка ер е нам обіцяли роз'яснити ситуацію, однак на момент виходу матеріалу в ефір отримати коментар від спеціалістів так і не вдалося. Івано-Франківськгаз – це компанія, яка забезпечує безперебійне транспортування природного газу, а також встановлення та ремонт спецобладнання. Відтік кваліфікованих кадрів загрожує неякісними ремонтами газопроводів, чергами на встановлення лічильників або підключення до газової мережі та низьким рівнем якості обслуговування споживачів. Наталя Олексієнко, Івано-Франківськ. Ми разом.
Бачимо, навіть тих, хто постачає такий дорогий газ, теж торкається ця проблема. І за законом ми знаємо, все ж зарплати повинні індексуватися, якщо відбувається ось таке коливання національної валюти. Кабмін обіцяє це зробити. Десь до грудня, можливо, зарплати і пенсії будуть проіндексовані. Але це так само є порушенням законодавства, якщо курс змінився, ціни виросли, а зарплати залишилися і пенсії на тому ж рівні.
Тим більше в даному випадку я зверну увагу, що цей Івано-Франківськгаз – це навіть не державне підприємство, це ПАТ Івано-Франківськгаз, це приватна юридична особа, це приватне підприємство. Я не знаю, кому воно залежить, якому належить, якому олігарху, якому товстосуму. І їм для того, щоб індексувати заробітну плату, не потрібні ніякі вказівки з Кабміну. Це сам власник може дати розпорядження своєму менеджменту, якщо менеджмент не доганяє, вибачте мене на такому слові, і не може підняти на тридцять копійок чи на тридцять гривень зарплату своїм працівникам, це просто смішно. Це звучить як облудна брехня.
Ну, ми це запитання ставили Федерації роботодавців України, і їхні пояснення дуже схожі на ті, які ми вже чули.
Не, не буду прив'язуватися до долара. Для того, щоб виплачувати достойну заробітну плату, треба мати достойні ціни на свою продукцію і треба мати ринки збуту своєї продукції. Напевно, якщо ця умова буде виконана і в Україні буде легко започаткувати бізнес, виготовити продукцію і реалізувати її, напевно, будуть, тоді матимемо відповідь на ваше питання, коли ми будемо отримувати достойну заробітну плату. Допоки, на жаль, в Україні, ну, принаймні за оцінками бізнесменів, які входять до складу Федерації роботодавців, таких умов, на жаль, для ведення нормального бізнесу в Україні не створено. Маємо проблеми. Це похідна проблема від проблеми того недостатнього базису, економічного базису, який є основою всього і добробуту України, і доходів, і таке, і такого інше.
Скажіть, будь ласка, наскільки має значення те, активні люди чи ні? Можуть вони об'єднуватися чи ні, захищаючи свої права от у вирішенні цієї проблеми?
Це має найбільше значення насправді. Активність людей, солідарність людей, профспілкова діяльність, створення професійних спілок цими людьми – це і активне відстоювання порушених прав у зв'язку з невиплатою заробітної плати. Це є найефективніший механізм, який можуть запропонувати ці тисячі і тисячі, мільйони людей, права яких так, так брутально порушуються.
Я дякую вам за участь у нашій програмі. Олег Левицький, представник Української гельсінської групи, був в програмі «Ми разом». Говорили ми про те, що робити, якщо не виплачують заробітну плату. Тож об'єднуйтесь і допомагайте собі отримати те, що вам належить за законом. Я Ірина Штогрин. На все добре.